Побратим Михайла, майстер-сержант Сергій Ришук.
Шановна громада, рідні, друзі, побратими, духовенство. Сьогодні тут я, як і військовослужбовець, я як побратим, який мав за честь бути з Михайлом поруч. Мене з Мішою познайомила клята війна. Доля звела нас ще на початку п'ятнадцятого. Ми разом виконували бойові завдання в АТО в населеному пункті Мар'їнка Донецької області в складі оперативно-бойової комендатури Луцьк два Волинського прикордонного загону. Вернулись живі. Після демобілізації зустрічались, вирішували якісь спільні питання. І тут доля знов звела в складі п'ятдесят четвертого батальйону територіальної оборони сотої бригади. Знов пожали один одному руки, обнялись. Рік виконували завдання на білоруській ділянці кордону. Більше року Лиманський напрямок, Серебрянський ліс. Після переведення підрозділу і батальйону на іншу ділянку фронту в районі першої вулиці, першої хати села Очеретина Покровського району Михайло прийняв свій останній бій. На жаль, не тільки для нього він був останній. двадцять перше квітня для нашого підрозділу закарбується як чорним днем в історії і для нас, і для сімей погиблих. Сьогодні ти, Міша, зустрінешся зі своїми товаришами, своїми побратимами, які тримають небо, які тримають небесний стрій. Ти вже вісімнадцятий з нашої роти. А така ціна перемоги. Довгим був шлях Міші додому, але тепер він серед своїх, на своїй землі, серед тих, серед тих, хто любить і любив, хто чекав і хто вірив. Сьогодні ми, Міша, попрощаємось з твоїм тілом, але не поховаємо пам'ять про тебе. Тому що ти був просто справжнім, просто справжнім, без пафосу, хорошим товаришем, надійним побратимом, людиною посмішки. Завжди, як Міша вітався, завжди була присутня на нього устах посмішка. Навіть незважаючи на Старі травми після Д Т П, яка була ще до війни, ніколи Міша, як то сказати, не косив на свою спину, завжди виконував і бойові, і небойові завдання, які ставились командиром. Міша, ти загинув як герой, тому що ти не хотів передавати ту прокляту війну своїм нащадкам. Завжди ти, Мішка, будеш в наших серцях наш байкер. Тримай, Міша, стрій в небесному війську, тримай небо, мали за честь з тобою бути. Слава Україні!
Героям слава!